Українські захисники відбили 8 ворожих атак. Це Синьківка, Петропавлівка. Російські окупанти здійснили 20 авіаційних ударів, застосовуючи весь арсенал своїх повітряних сил. Це літаки штурмової, бомбардувальної авіації, це гелікоптери вогневої підтримки, застосовувалися авіабомби керовані. Також було задіяно 12 дронів камікадзе по українських позиціях, 521 раз здійснювали обстріл українських позицій. Тут намір противника зрозумілий, місто Куп'янськ залишається основною метою атак на даному напрямку. Крім того всього, ще на Лиманському напрямку ворог пробує промацувати нашу оборону, але тим не менше вдалося ліквідувати 239 рашиста лише за минулу добу на даному відтинку фронту та знищити 19 зразків військової техніки рашистів, це з яких 3 танки, 4 БМП. То ми бачимо по знищеній техніці, що противник використовує тут не тільки піхоту, а й активно використовує техніку, адже відстані достатньо великі на певних ділянках фронту, і піхота ворожа добігти до наших позицій не може, тому доводиться все ж таки застосовувати бойові машини піхоти, бойову броньовану техніку за підтримки танків, але це все також знищується. Стратегічних успіхів на даній ділянці фронту російські окупаційні війська на даний момент не отримали жодного.